Вітаю, шановні друзі! США хоче депортувати тисячі українців, які перебувають в Сполучених Штатах на тимчасовому захисті. Що це за такий скандал і за раш такий з поверненням українців із Сполучених Штатів? Давайте проаналізуємо. А ви зробіть, будь ласка, репост і підпишіться на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Друзі, сьогодні вийшла дуже цікава стаття The Washington Post, яка написала про депортацію іноземців, які приїхали в США із зони бойових дій, і виплату їм по 1000 доларів. Ну і, звичайно, наші медіа всі написали: США буде депортувати всіх українців. Там 400-200 тисяч українців буде депортовано із Сполучених Штатів додому. Давайте з вами розберемось, друзі. Ну, по-перше, немає рішення про скасування тимчасового захисту в США. Його не скасували на даний час. Да? Було багато вкидів в засобах масової інформації, про це писали. Потім адміністрація спростовувала дану інформацію і казали, що нічого для українців не скасовують. Це раз. По-друге, в даній публікації мова йде не про примусову депортацію, а про добровільну. Тобто особа повинна прийняти рішення добровільно зареєструватися на відповідному сайті і пройти процедуру самоповернення. При цьому їй виплатять нібито $1000. Потрібно пам'ятати, що сама процедура примусової депортації для США на одну людину виходить десь в 17 тисяч доларів. Тобто примусово депортувати якогось іноземця – це дуже-дуже важко, це не так просто, це потрібно пам'ятати. Ну і саме головне, друзі, в адміністрації Трампа в його міграційному питанні немає нічого особливого. Насправді Байден депортував ще більше людей, ніж Трамп там за останні півроку. Це потрібно також враховувати, що депортація була завжди. І потрібно розмежовувати депортацію нелегальних мігрантів і легальних мігрантів. Тому що українці, які приїхали в США, це легальні мігранти, які перебувають у відповідності до спеціального закону в США і перебувають під тимчасовим захистом. А мова йде зараз, в принципі, і за останні там 3 місяці в міграційній службі США про депортацію нелегальних мігрантів. Ще раз кажу, от, про депортацію українців можна буде казати тільки тоді, коли буде скасовано тимчасовий захист і вони почнуть перебувати в правовому статусі нелегалів на території США. Зараз українці перебувають в легальному статусі. Тому, в принципі, як таку істерику піднімати з цього питання на даний час не варто, друзі. Аналізуйте все і думайте самі. З повагою, ваш адвокат Демченко.